Слава Україні! Вітаю! Нагадую, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Не зупиняйтесь це робити. В цьому ролику я хочу вам розповісти та показати вам ніж, який ви можете, як і я, або інший, скоріше за все, що, можливо, такого вже ножа не буде, якщо ви перейдете за посиланнями та будете виконувати наступні кроки. Я, як і ви, можливо, більшість, цікавлюсь тим або іншим шляхом ножами або іншими предметами. Дивлюсь різні ролики з різних країн, та щось мені подобається, щось ні. І ось так я натрапив на один канал і по за посиланнями вступив до телеграм-спільноти. Там, в цьому, в цій спільноті, час від часу проходять, проходять розіграші, які проводить власник телеграму або учасник цього телеграм-каналу спільноти та саме YouTube каналу. І він виставляє якийсь там ніж на розіграш. Для того, щоб прийняти участь, треба придбати якусь кількість квитків лотерейних. І люди купують квитки, а потім Дмитро, власник, проводить, проводить розіграш, ну, окремо ще у себе в Інстаграмі. І якось я придбав декілька квитків і виграв ось цей ніж. І поїхали на нього дивитися. Назва компанії, такий шкіряний гаманець, декілька є. Тут у нас блискавка, тут у нас така, як він називається, забувся. Ну, тут у нас таємно Фірмова хустинка, нічого його дивитись. Я посилання на повний огляд цього ножа залишу в коментарі, а ви вже переходьте і там всю інформацію про Телеграм, про все інше людина залишає, і ви все знайдете, якщо вам цікаво. Поїхали. О. Так. Для цього ножа потрібно мати ось такий окремий ключ. На жаль, його обслуговування ви не зможете зробити без цього предмета, тому що тут свої особливості. І ось такий пакетик. Ось такий ножик. Він досить масивний. Хто цікавиться всякими габаритами і ліньки, подивіться повний огляд, я вам спробую показати. Ось така, ну, умовно, товщина в рукоятці. Ось така. Він, ручка, руків'я виготовлено з титану. Тут у нас титан. Напевно, ці, як кажуть, бонки, це у нас сталюка. Це якийсь там модний матеріал цирконій. Боже, який же я експерт в, в лапках. Чудово так переливається, коли падає сонце, кліпса ось таким чином переливається. І тут неможливо переставити на інший бік. Відкривається або ось за цей, за це місце, або на більш зручно відкривати ось за цей. Ось таким. Вже в, в розкладеному стані прикладу. І так, щоб не це нічого не зрушилось. Ось можете подивитися, десь трошки більше сімнадцяти сантиметрів. І Якщо вам дуже принципово, можете подивитися, тут десь, ну, до, ой, так, ну, до восьми. Замок liner lock виготовлений дуже якісно. Для мене це самий такий е, дорогий ніж в, мо- в моїй такій колекції. Якщо я починав Mora Basic, лімітований, або, але все одно Mora Basic. Тут у нас є ось такі отвори. Але це, ну, я не знаю, ну, вони є, але за рахунок того, що кліпса так розташована, напевно, якщо вона була б трошки з, в бік, паралельно е, зміщена, то, напевно, воно було б так краще. Напевно, можна так зробити і пересунути її ось сюди. Ну, це трошки він вже покоцаний, тому що туди-сюди я його ношу, і він теж дістався мені досить вже якось не новий. Але це офігезно мати в руках ось таку, такий витвір мистецтва, будемо так сказати. В моїй руці він прикольно виглядає. Ну, кліпса не те, що вона дуже міцна і так його краще носити в такому кейсі. І навіть, напевно, вона тут і не потрібна. Ніяких тут всяких таких штуковин, куди можна темляк повісити, немає. Якщо вам потрібно щось таким дорогим предметом стругати якусь там деревину, то це можливо. Тут, напевно, я щось різав і щось залишилось.
Ніж офігезний. Якщо у вас є кошти, купуйте дорогі речі. Ну, звісно, якщо ви можете це собі дозволити. Не витрачайте, як кажуть, кредити на ці штуки. І якщо б у мене була б можливість виграти е, ніж, е, як, який ви, е, виготовлений в Україні такої ж якості, я був би, напевно, краще це було, але, ну, будемо казати правді, е, як кажуть, правду. Багато тих речей, які виготовляють в Україні, такі ж, такої ж якості, вони недоступні. Але от я кажу, що якщо ви долучитесь до спільноти, можливо, ви теж зможете отримати можливість виграти ось такий або інший ніж. Дякую, що ви подивились ось таке відео. Переходьте за посиланнями, допомагайте силам оборони. Слава Україні! Смерть ворогам!